Ми далі вивчаємо створення графічного інтерфейсу на мові програмування Python за допомогою бібліотеки Tkinter. І сьогодні будемо вивчати створення різних написів і також ще побачимо знову, як створюються кнопки. У мене вже є готова програма з кнопками. Це button 2P. Ось давайте подивимося. Перший рядок — імпорт бібліотеки. Далі йде дев'ятий рядок — це створення вікна. 10-й рядок — заголовок вікна, 11-й розмір вікна, 12-й рядок — це створення, це задній фон вікна, жовтий колір. І далі тут є команди btn1 змінна. Ця змінна — це кнопка. Кнопка — це команда button. І в дужках ми пишемо, що ми додаємо текст. На цій кнопці буде написано слово "синій", і ширина width це 15 не пікселів, а символів. Далі, в 15 рядку це команда кнопка. Вона, наша кнопка називається button btn1. Команда pack — це де вона розташована. І pad Y це означає, що 30 пікселів невидима границя вгорі кнопки, 30 пікселів невидима границя під кнопкою. І ми прив'язали процедуру командою bind. Жовтим це команди. Це яка подія станеться? Одинарний клік і виконується клік 1 процедура. Ось у нас процедура клік 1. Ось, в третьому рядку. Ця процедура, це маленька програмка, запускається, і вона виконує, має тільки одну команду: змінити задній фон вікна на синій. Раз ми вже тут, у нас є й друга процедура для другої кнопки. Вона змінює фон вікна на жовтий. І ось тут 18, 19, 20 рядок — це ми створювали кнопки, другу кнопку. BTN2 це друга кнопка з текстом, який дорівнює жовтий. Ширина кнопки теж 15 символів. І відстань по Осі Y 30 пікселів, невидима границя вгорі і внизу. І теж ми прив'язали подію одинарне клацання по цій кнопці, яка запускає процедуру click 2, про яку ми вже говорили. Вона в шостому рядку починається і в сьомому. Я покажу, що це за програмка. Ні, не покажу, тому що треба її прописати. От, button 2, от тепер зможу показати. Виконується ця програмка, і ось тут перша кнопка, яку ми створили, BTN1 з текстом синій, і друга кнопка BTN2 з текстом жовтий. Клацаємо по синьому, і процедура змінює колір фону вікна на синій. Тут процедура змінює колір фону вікна на жовтий. Є. Всім понятно. О, перезавантаження йде. Ладно, поки йде перезавантаження. Я оцей файл, який був створений. Так, воно знову запускається. Я його скопіюю. Ну, зроблю копію цього файлу командою duplicate. Зміню назву. І буде не button 2, а label 2, тому що ми сьогодні вивчаємо написи. Label 2. .py. Це простіший спосіб, тому що написи на вікнах, вони підтримують усі ті самі властивості, що і кнопки мають. Ось тут 9, 10, 11 рядок і 12 я лишаю, як вони були. Хоча ні, так як це у нас ми вивчаємо написи, то я стру заголовок вікна, вікна root, title — це команда заголовку, і заголовку я напишу, що це напис. Напис. Розмір вікна залишу такий самий. І колір вікна жовтим цього разу я не буду робити. Просто стру команду так, щоб залишився колір вікна сірий, як і був він. Тепер Буде у мене не btn1 змінна, та як це напис англійською label, то змінна буде lb1. І щоб створити надпис, ми використовуємо не команду button, яка створює кнопку, а команду label. Label. А всі інші властивості лишаються. Текст. Наприклад, на цьому надписі так і напишу, що це напис. Це напис. Ширина. В принципі, я навіть ширину, команду ширини стру, тому що, щоб вона автоматично була. Коли я не виставляю ширину, автоматично буде ширина напису. Далі, в 15 рядку це було розташування кнопки. Я тут напишу LB1, розташування напису тепер. Напису, який називається LB1. І він буде бачити pady, це означає по висоті 30 невидима границя зверху пікселів і 30 пікселів невидима границя буде знизу. І до цього напису можна також прив'язати подію, як і до кнопки. І ця подія буде клік 1, хай залишиться як за подія одинарного кліку і буде запускати процедуру клік 1. Давайте я зараз зміню цю процедуру. Ось ця процедура клік 1. І ця процедура, наприклад, спочатку змінить текст цього напису. Тобто я ставлю властивість текст. І текст раніше у мене був, бачите, текст дорівнював це напис, ось тут, в 14 рядку. А після того, як я на напис клацну, текст буде інший. Такий, який пропонується в підручнику для 8 класу. Я вчитель інформатики. Є. Також я можу змінити шрифт. Покажу вам, як команда шрифта. Ставлю свій напис. Далі в квадратних дужках назву властивості пишу. На цей раз шрифт це font.
Дорівнює 14. Розмір шрифта буде 14. Також я можу змінити розмір букв. Знову пишу назву свого ім'я свого напису LB1. В дужках букви це figures, FG. І пишу колір букв. <coughs> Нехай буде синій. Тобто я в лапках пишу blue. І колір жовтий, колір заднього плану LB1 знову. Це мій напис називається LB1. Далі квадратні дужки властивість. Колір заднього плану це background, BG, BG дорівнює, ви вже відгадали, це жовтий. Yellow. Є. Зараз давайте запустимо, щоб перевірити, що ми зробили до цього часу. Так, ховаю клавіатуру. Це називається Label 2. Переходжу в файл main.py і пишу, яку програму я буду запускати. Label 2. Запускається. Консоль помилку видав. Так. В 19 рядку тут є line 19. І назва помилки BTN1 не визначено. Ага. Переходжу назад в свою програму. Це значить, що зараз вам покажу. Це не моя програма, я її закрию. Label 2. Ось. Ось тут я забув поміняти з кнопки, яка була перед цим, на назву свого напису. Ось. LB1 це напис, ми прив'язуємо команда bind. Одинарний клік це одиничка в трикутних дужках. І коли ми клацнемо на напис, виконається процедура клік 1, яку ми писали, починаючи з третього рядка. Тепер має працювати.
Запускається. Консоль очистилась від помилок. Все. Тепер треба перейти на вкладку ось вікно. І бачите, це напис. Тепер, якщо я на нього натисну, має змінитися він. О, видно, він змінився. Тепер запрограмуємо кнопку. Вертаюсь назад в свою програмку Label 2.
Тільки за світло.
І зараз я запрограмую кнопку. Ось у нас кнопка BTN2.
Зайняті, да? Да.
Так, що буде ця кнопка робити? Ага. Ми поміняємо перший текст кнопки. Текст не буде вже жовтий писати на кнопці. На кнопці буде написано там "Натисни мене". Ширину кнопки хай залишиться 15 символів. Ми вміщаємося в неї. 22 рядок розташування кнопки, теж вона буде мати невидиму границю по Y. 30 пікселів вгорі і 30 пікселів внизу. Далі, коли на кнопку ми натиснемо, запуститься програмка Click 2, процедура Click 2. Де ця процедура Click 2? Вона у мене в 9 рядку. І ця процедура змінить, нехай вона інвертує букви і фон. Тобто фон стане синім, а букви жовтими. Так, LB1 background, хай стане синім. Не жовтим, а синім, пишу blue. І додаю ще команду для зміни кольору букв. Значить, мій напис, який називається LB1, квадратні дужки і властивість FG, Figures, це букви, колір символів. Колір символів я зроблю жовтий. Yellow. Все, я запрограмував і другу кнопку. Запускаю.
Так, походу воно вже виконалося. Треба мені перейти на вкладку Output. Ось є напис і є кнопка "Натисни мене". Напис він має стати синім кольором на жовтому фоні. Є. А, і текст помінятися напису, коли я на нього клацнув. Тепер клацну на кнопку. Так, змінився фон і колір букв цього напису. Знову на напис клацаю. Виконалася процедура 1, яка ставить текст "Я вчитель інформатики", букви синього кольору і фон жовтого. І кнопка, яка ставить фон синього кольору і букви жовтого кольору. Як завжди, ви можете поділитися своєю програмою, яку складете з вчителем, перейшовши в файли, три крапки біля вашого файлу і скопіювавши посилання і відправивши його доступними засобами. До побачення.